Трактора разом із сміттям в старій сумці виявлено дві ємкості з ртуттю. нуль цілих п'ять десятих літрів герметично закрита та нуль цілих двадцять п'ять сотих не закрита. У закритій ємності знаходилося сімдесят п'ять мілілітрів ртуті, що дорівнює одному кілограму. У відкритій шістдесят мілілітрів, дотично нуль цілих вісім десятих кілограма. В ході розвідки додатково виявлено осередки розливу ртуті у вигляді дрібних капель у приміщенні підвалу. Особовим складом аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Д С Н С проведено механічний збір розлитої металевої ртуті у кількості нуль цілих чотири десятих кілограма, ну, чотириста грам. Демеркуризація приміщень підвалу та прибирання залишків сміття. Всього зібрано та передано органами влади для подальшої утилізації дві цілих дві десятих кілограма металевої ртуті. На місце події залучено два відділення аварійно-рятувального загону управління Д С Н С та оперативна група Тернопільського міського відділу. Всього залучено чотири одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу. Також на місці працюють працівники поліції, санстанції та органів влади. Згідно звернення Тернопільської міської ради, контроль за рівнем гранично допустимої концентрації ртуті та якістю проведення видалення ртуті в приміщенні підвалу будинку буде здійснювати Тернопільська міська санстанція. На даний час загрози життю і здоров'ю людей не виявлено. Вхід у підвал окремий від сходової клітки. На даний момент вхід в підвал закритий, опечатаний. Контроль здійснює працівники поліції.